І так, чи збудеться бажання? Дивимося. Загадайте своє бажання. Пишіть в коментарях своє бажання, щоб воно збулося. І дивимося, чи збудеться ваше бажання. І обов'язково заземляйте, пишіть в коментарях. Так, бажання збудеться. М-м, чудово, збудеться бажання. І що тут ще? І це як подарунок долі. Буде щось прекрасне, буде навіть краще, чим ви думаєте. Однозначно, це відповідь так на це запитання, відповідь так. Обов'язково поділіться своїм бажанням, поділіться, що ви а, замріяли. Або пишіть, зразу, зразу можете подякувати за це бажання. Дякуйте ангелам, і е, воно збудеться ще швидше і ще краще.